Привіт усім. У кожного з нас є свої скелети у шафі. Але що, якщо в когось це не шафа, а ціла майстерня? І не скелети, а дещо інше. Сьогодні ми поринемо в історію про те, як звичайна поїздка до друга може перетворитися на нічне жахіття, і як дитяча травма однієї людини може стати смертельною пасткою для іншої. Суцільна біла мла поглинула все – дорогу, обриси дерев, саму лінію горизонту. Здавалося, світ звузився до плями світла від автомобільних фар, у якому несамовито кружляв сніг. Завірюха лише посилювалася, а вітер люто завивав, розхитуючи стареньку Мазду. Стрілки годинника невблаганно наближалися до першої ночі, і Олексій, вкотре вдивляючись у снігову кашу попереду, вирішив знову набрати друга. «Дімо, це я», – промовив він у слухавку, намагаючись не відривати погляду від ледь помітної колії. «Ти ще не дістався повороту на Соснівку?» – пролунав стурбований голос Дмитра. Та не було ніякого повороту. Яка дорога була, такою і їду. Жодних тобі з'їздів, роздоріж, жодного вказівника. Останній знак я бачив кілометрів двадцять тому, там було написано «Річка Вовча». І все. Може, ти його проскочив? Не помітив у такій заметілі? З надією в голосі спитав Дмитро. Кажу ж тобі, не було куди звертати. Тут усе так замело, що я ледве межі дороги вгадую по стовбурах дерев. Тоді я взагалі не уявляю, де ти. Маршрут ніби правильний, а занесло тебе в якусь глушину. Вибач, Олексію, це я тебе витягнув у таку погоду. Треба було сто разів подумати, а мені ж не терпілося тобі свою нову баню показати, шашликом пригостити. Та годі вже, роздратовано перервав його Олексій. Я б і так поїхав, навіть якби тут штормове попередження оголосили. Не так часто я в твоїх краях буваю, щоб не заїхати. Слухай, вже глибока ніч, ти, мабуть, цілий день за кермом. Може, зупинишся десь у мотелі. Або в найближчому селі попросишся на нічліг, перечекаєш негоду. А вранці вже до мене. Вдень я тебе точно зорієнтую. Дімо, якби тут було хоч щось, окрім дерев та снігу, я б з радістю. Очі вже самі заплющуються. Саме в цей момент машину добряче струсонуло на прихованій під снігом ямі. Олексій випустив телефон, обома руками вчепившись у кермо. Автомобіль занесло, він з'їхав з дороги і м'яко вгруз у пухкому заметі на узбіччі. Двигун кашлянув і затих. Перевівши подих, Олексій відчув, як сонливість миттєво зникла, поступившись місцем адреналіну. Він намацав на підлозі телефон, Алло, нервово гукнув він у слухавку. Ти чуєш, що там сталося? Ти куди зник? Ледь не злетів з дороги, вже все гаразд. Спроба повернутися на дорогу не увінчалася успіхом, колеса безпорадно буксували. Ночувати в заметі посеред лісу зовсім не хотілося. До ранку машину б замело по самий дах, а акумулятор сів би остаточно. Треба було терміново шукати нічліг. Якби я знав, де ти, вже виїхав би назустріч, втомлено промовив Дмитро. Не треба. Я знайду, де переночувати, а зранку розпитаю дорогу, так буде надійніше. Мудре рішення, тоді до зв'язку, друже. Кинувши телефон на пасажирське сидіння, Олексій вдивлявся в темряву за стіною лісу. Потроху почали проглядатися засніжені простори, безкраї поля, що губилися вдалині. Хоча під білою ковдрою могли ховатися і замерзлі болота, і буреломи. Раптом попереду замаячили темні силуети якихось будівель. Олексій полегшено видихнув. Залишалося сподіватися, що там живуть люди. Дорога стала трохи ширшою. Обабіч неї здіймалися снігові вали. Незабаром Олексій опинився посеред великого перехрестя. Він пригальмував, шукаючи очима вказівники, але їх не було. Що ж це за ведмежий кут, що навіть знаків немає? Наче снігова пустеля дика й безлюдна. Світло фар вихопило з темряви дві хатини, що потопали в заметах. Вони тулилися до дороги неподалік від перехрестя. На щастя, в одному з вікон Олексій помітив ледь помітне мерехтіння світла, хоч якась ознака цивілізації. Залишивши машину біля дороги, Олексій вибрався назовні. Мороз миттєво прокрався під куртку, в носі запекло, а з рота вирвалася хмарка пари. Пробираючись через глибокий сніг, що рипів під ногами, він підійшов до першої будівлі. Це була приземкувата дерев'яна халупа без вікон, яка похмуро дивилася на нього з-під похиленого даху. На дверях висів величезний іржавий замок. Розуміючи, що тут ловити нічого, Олексій рушив до другої хати. Ця виглядала більш обжитою. У вікнах танцювали відблиски вогню, а з димаря йшов дим. Подихавши на замерзлі пальці, чоловік піднявся на ганок і постукав. Звук вийшов глухим, і ніхто не відповів, хоча всередині почулася якась вовтузня. «Добрі люди, відчиніть», знову тиша. Схоже, господар загубленої в снігах хатини не надто радів гостям.
Але залишатися на морозі до ранку Олексій не збирався і забарабанив у двері кулаками значно сильніше. «Пустіть переночувати, завірюха на дворі, я заплачу». Двері під його рукою здригнулися і зі скрипом прочинилися. Виявилося, вони весь цей час не були замкнені. Всередині було тісно і напрочуд тепло. Стара хата з низькою стелею складалася з однієї кімнати, більшу частину якої займала масивна побілена піч, обвішана пучками сушених трав. Від неї йшло приємне тепло, що надавало цьому приміщенню затишку, незважаючи на безлад. Скрізь валялися якісь пакунки, ящики та кошики. «Є хтось?» – тихо запитав Олексій, роблячи кілька кроків до печі. Тепло вабило його, як світло метелика. Притиснувши замерзлі долоні до її гарячого боку, він із насолодою видихнув. З темного кута, куди не діставало світло від каганця на столі, почулося шарудіння. З-за печі визирнула сива голова старого, який з недовірою дивився на непроханого гостя. «Вибачте», – одразу ж виставив перед собою руки Олексій. Я стукав, а двері були відчинені. Я дуже змерз, хотів погрітися. Старий щось невиразно пробурмотів, але з місця не рушив. Його скуйовджена борода звисала клаптями, а стара фуфайка протерлася на ліктях. Схоже, дід давно жив тут сам і встиг здичавіти. На вулиці така заметіль, дороги зовсім не видно. Може, підкажете, як до села Калинівка звідси дістатися? Прямо їдь. Не надто привітно буркнув дід і вийшов зі своєї схованки. Там за пагорбами річка буде кригою вкрита. Через неї по льоду, а потім через хащі пішки до села ще кілометрів п'ять. Олексій зрозумів одне. Вночі та в таку хуртовину йому до Калинівки не дістатися, особливо якщо шлях лежить через замерзлу річку. Але принаймні село було недалеко. Вранці він точно знайде дорогу. А ви мене не пустите переночувати? Я дуже втомився цілий день за кермом, без особливої надії запитав він. Старий задумався, почав жувати губами, а потім пильно оглянув гостя, ніби оцінюючи, чи не завдасть йому шкоди цей міцний чоловік. Щоб розвіяти його сумніви, Олексій поспішно додав: «Я заплачу». «Гаразд, залишайся. Спатимеш на лавці». Нарешті здався дід і сів за стіл. «Дякую. Де скажете, там і ляжу», – полегшено зітхнув Олексій. Дід дивився на нього уважно, трохи хитро і ледь чутно повторив: «Так, де скажу».
Олексій швидко набрав повідомлення Дмитрові. Знайшов нічліг у місцевого діда, вранці буду. Старий тим часом накривав на стіл, виявляючи несподівану гостинність, хоча по його обличчю не можна було сказати, що він радий гостю. «Тебе як звати?» – запитав господар. «Ну, Олексій». «А я дід Омелян. Їсти будеш?» На столі з'явилася стара каструля з гарячим бульйоном та пательня зі смаженою картоплею і шматками якогось м'яса. Олексій спочатку хотів відмовитися, але апетитний запах зробив свою справу, і вони сіли вечеряти при світлі каганця. За вікном лютувала завірюха, але всередині, в теплі та напівтемряві, панував спокій. З жадібністю людини, яка нічого не їла цілий день, Олексій накинувся на їжу. Дід їв повільно, більше спостерігаючи за гостем. «А ти чого в наших краях робиш, Олексію?» – поцікавився старий. До друга в гості їду, вчилися разом. Давно не бачилися, а тут якраз по роботі неподалік опинився. От тільки через хуртовину заблукав. Значить, тобі в Калинівку. Так. Переночую у вас, а вранці, сподіваюся, знайду дорогу. Закінчивши вечерю, Олексій сито відкинувся на лавку. Зігрівшись, він почав позіхати. Дід прибрав зі столу, а потім приніс два металеві кухлі та старий чайник. «Давно в мене гостей не було», – зізнався дід Омелян, розливаючи гарячий чай. «А ви тут чим займаєтесь у такій глушині?» – спитав він, коли трохи зігрівся. Дід Омелян положив виделку, зосереджено дивлячись у темне, мов закопчене вікно. Вогонь у його очах згас, залишивши по собі щось тьмяне і важке. «Я зберігаю тих, кого ліс забирає», – сказав він повільно. «Даю їм спокій». Його голос лунав дивно урочисто і водночас втомлено. Олексій не надав цим словам особливого значення, списавши все на старечу дивакуватість, проте відчув, як мороз знову торкнувся потилиці. Закінчивши вечерю, він ледве втримувався від позіхів. Старий мовчки вказав йому на широку лавку за піччю. Дерев'яна поверхня здавалася холодною, але втома взяла своє. Загорнувшись у стару ковдру, Олексій заснув майже миттєво, хоча останнє, що він встиг почути, було тихе, майже шепотливе сопіння діда, який ще довго сидів за столом, дивлячись кудись у темряву.
Олексій прокинувся серед ночі. Йому здалося, що його розбудив якийсь звук, але коли розплющив очі, в хаті панувала тиша. В печі ледь жевріли червоні вуглинки, кидаючи тремтливе світло на стіни. За вікном завивала завірюха, і подекуди тріскотіли гілки, немов хтось невидимий шкребся у темряві. Він кілька хвилин лежав, намагаючись заспокоїтися. Діда Омеляна ніде не було видно. Тиша здавалася надто щільною, ніби хата слухала його дихання. Нарешті він вирішив вийти на двір. Після вечірнього чаю непереборно захотілося до вітру. Обережно, щоб не скрипнула підлога, Олексій натягнув куртку, накинув капюшон і прочинив двері. Мороз ударив одразу, наче лезо по обличчю. Повітря було таким різким, що, здавалося, воно ріже легені. Сніг під ногами рипів так голосно, що цей звук глушив навіть завивання вітру. Він зробив крок убік, другий, злякано озираючись довкола. Білі кучугури, темні спини дерев, і все це крутилося в заметілі, немов у хороводі. Вже повертаючись до хати, він уже клав руку на дверну ручку, коли краєм ока помітив тоненьку смужку світла. Вона пробивалася з-під дверей сусідньої халупи, тієї, що виглядала покинутою, без вікон, з похиленою покрівлею. Світло було тьмяне, але воно виразно світило крізь щілини. І саме це здалося найжахливішим. Чому вночі там горить лампа? Олексія огорнула непереборна цікавість, змішана зі страхом. Ноги самі понесли його ближче, хоча розум кричав «Повертайся!». Серце калатало так сильно, що віддавалося у вухах. Він наблизився і побачив. Двері тієї халупи були ледь прочинені, і світло тремтіло, наче живе. Затамувавши подих, він схилився і зазирнув у щілину. Те, що він побачив, змусило його застигнути на місці. Всередині була не комора, як він гадав, це була майстерня. За великим дерев'яним столом, освітленим гасовою лампою, застигла родина. Чоловік, жінка і маленька дівчинка. Вони сиділи нерухомо, одягнені в зимові куртки й валянки. Їхні пози були дивовижно природними, майже живими. Та їхні обличчя... Олексій побачив скляні порожні очі, що дивилися в нікуди. Ніхто з них не дихав. Це були не люди, це були опудала.
На столі застигли старі тарілки, в яких лежали засохлі крихти хліба. Біля краю виднівся ще один стілець. Порожній. Наче він чекав на нього. У ніс ударив різкий запах хімії, змішаний зі старим пилом і холодом. Цей аромат був задушливим і неприродним, як від лікарні чи моргу. Олексій відсахнувся, ледве стримуючи крик. Він позадкував, спіткнувся об замет і глухо впав у сніг. Серце калатало так, що він боявся, воно зараз вибухне у грудях. У цей момент двері хати беззвучно відчинилися. На порозі, темною плямою на тлі тепла, стояв дід Омелян. Його постать здавалася більшою, а плечі ширшими. Він мовчав, лише дивився. І тихо запитав у нічну темряву, так, що від слів мороз пройшов по шкірі. «Тобі не спиться, синку?» Олексій, не тямлячи себе від жаху, підхопився і прожогом кинувся назад до хати, майже збивши діда з ніг. Він упав на свою лавку, накрився ковдрою з головою, тремтячи всім тілом. Сон як рукою зняло, але він прикидався, що спить, а серце калатало так, що він боявся, його почує сам господар будинку. Він чув, як Омелян повільно зайшов до кімнати, як важкі кроки відлунювали у дерев'яній підлозі. Старий сів за стіл і довго, дуже довго сидів, не ворушачись, спостерігаючи за ним. Щоб хоч трохи відволіктися від паніки, Олексій витягнув телефон із кишені і тремтячими пальцями написав дружині. Майже одразу прийшла відповідь від сина. Коротке повідомлення. Олексій стиснув зуби, намагаючись виглядати спокійним, і підвівся з лавки. «Чого ти там?» – пролунав низький голос діда з-за столу. Та син пише. Олексій ковтнув клубок у горлі. До речі, йому десять років. «Справді?» – старий повільно підняв голову. Олексій, намагаючись тримати телефон рівно, показав фото. Дід довго розглядав знімок. Його очі на мить зблиснули дивним світлом. «Коли я сиротою став, мені теж десять було», – пошепки промовив він. Батьки пити любили. Зима, голод. Мене знайшов колишній господар цієї хати. Прихистив. Він був добріший за моїх рідних. Дід зітхнув і втупився кудись у підлогу. А ти свого сина любиш, не б'єш? Та ви що? Олексій злякано посміхнувся. Вони ж мені найрідніші, ближче за них нікого немає. На зморшкуватому обличчі Омеляна промайнув дивний вираз, щось середнє між болем і спогадом. Якби мене так батько любив, ледь чутно прошепотів він, хто знає, що було б.
Він відвернувся, повільно видерся на піч і ліг. Більше тієї ночі він не ворушився. Але Олексій ще довго лежав із широко розплющеними очима, слухаючи, як завиває вітер, і намагаючись прогнати з голови образ тієї моторошної родини в халупі. Щойно розвиднілося, Олексій був на ногах. Дід теж прокинувся і мовчки поставив на стіл сніданок. Атмосфера була гнітючою. «Їдь у той бік», – вказав Омелян на дорогу. «На машині швидко до Калинівки доберешся». Зібравшись, Олексій хотів дати дідові грошей, але той відштовхнув його руку. «Краще синові щось купи», – похмуро мовив старий. Олексій вилетів з хати, завів машину і, розвертаючись, набрав Дмитра. «Алло, я виїжджаю», – майже крикнув він. «Чудово, а де ти ночував?» «У діда Омеляна біля перехрестя». На тому кінці слухавки запала тиша. «Олексію», – нарешті промовив Дмитро зміненим голосом. «Це погане місце. Про нього всякі чутки ходять, кажуть, на тій дорозі взимку люди зникають. Просто їдуть і не доїжджають. Місцеві кажуть, що ліс їх забирає». «Ліс?» – прошепотів Олексій, згадуючи слова діда. «Ти вже поїхав звідти?» «Так, я вже їду». «І добре. У мене від однієї думки про ту хату мурашки по шкірі». Олексій кинув погляд у дзеркало заднього виду. Дід Омелян вийшов з хати і попрямував до своєї моторошної майстерні. Його руки були опущені вниз, і в кожній він тримав важку чорну обмотану брезентом ношу. З-під грубої тканини вибивалося щось дивне, тонкі жорсткі пасма, схожі то на волосся, то на дріт. Вони ворушилися від вітру, і це робило ношу схожою на щось живе. Дід зупинився, підняв голову і подивився, посміхаючись просто вслід машині, що віддалялася. Та посмішка була неправдоподібно лагідною, мов у старого діда, який дарує онукові гостинці. Але очі його лишалися холодними, ніби скляними, як у тих фігур у майстерні. І Олексій не знав, що страшніше. Думка про те, що цей старий вбивця, який заманює до себе подорожніх, чи те, що він просто самотній божевільний, який знаходить у лісі замерзлі тіла і створює собі родину, щоб не бути на самоті.